Любі друзі, запрошую вас на заняття з ліплення.
Для цього нам знадобиться пластилін коричневого кольору, кольоровий папір, дощечка для ліплення. Весна відчувається все більше. Погляньте на кущі та дерева. Вони ще сплять в очікуванні тепла, але вже готуються до весни. Як вони це роблять? Погляньте на гілочки. Поступово на деревах набрикають бруньки. А це ознака того, що скоро буде весна. Малята, давайте і ми з вами допоможемо деревам підготуватись до весни і прикрасимо гілочки бруньками. Підготуємось до ліплення. Закотили рукава, обов'язково використовуйте дощечку для ліплення.
Обов'язково використовуйте дощечку для ліплення.
Не смітіть навколо себе.
Себе.
Після заняття обов'язково вимийте руки з милом.
Після заняття
Починаємо.
приступимо до роботи.
Сьогодні ми прикрасимо гілочку з дерева бруньками.
Сьогодні дерева бруньками.
Для цього ми будемо відщіпувати від великого кусочку пластиліну маленький, скотаємо його між долоньок або на дощечці.
Для цього ми будемо від великого кусочка пластиліну маленький, скатаємо його або на дощечку.
Між долонями в одному напрямку
В одному напрямку
прокотимо легесенько наш шматочок пластиліну.
на шматочок пластиліну. Таким чином у нас вийшла брунька.
Таким чином у нас вийшла одна брунька.
Прикріпимо її
Прикріпимо її до гілочки та трошки легенько притиснемо ось так.
та трошки
Зробимо ще одну бруньку.
зробимо ще одну бруньку, відчіпимо від більшого шматочка пластиліну скатаємо його, сплющимо, робимо це легенько, щоб не розчавити бруньку.
Відчіпимо від більшого шматочку пластиліну менший, скатаємо його і трішки розплющимо. Робимо це легенько, щоб не розчавити бруньку.
Таким чином продовжуємо роботу.
Таким чином ми продовжуємо роботу.
Клеїмо та стали
Ось так ми прикрасимо гілочку бруньками. Зліпіть стільки бруньок, скільки вам забажається. Дітки, чекаю на фото ваших робіт. До побачення і до нових зустрічей!